Наші вітання. Сьогодні автомобіль KIA Carens на промивці системи охолодження із заміною радіатора пічки. Радіатор пічки не дає тепла, зовсім зовсім щось там єлі-єлі пробивався. Автомобіль до нас заїжджав на тест, так скажемо. Підключились, промили радіатор, відразу поняли, що він закоксований, в нього немає тепла, нормально тепло не пішло. Тому в цьому автомобілі буде заміна радіатора пічки з промивкою системи. Радіатор пічки привіз власник сам. Радіатор пічки Nissens. Nissens виглядає таким чином. Ось окремо радіатор, окремо до нього трубки. Ну, трубки, так сказати, з'єднувальні, які виходять з салона. Ці трубки замінити ціляком неможливо без зйому торпеди, тому ми будемо розрізати методом розрізання. В оригінальному радіаторі немає з'єднання в цьому місці, де сам радіатор. Зараз подивимося, що тут із системою. Так. По системі у нас брудний бачок, брудний антифриз, трошки підзапущено, тож будемо мити всю систему. І перейдемо в автомобіль. Отак от розташований радіатор. Як ми бачимо, в цьому місці немає з'єднання. Тобто ті трубки, що на Нісенсі, потрібно з'єднати і все рівно розрізати. Розрізати і до цих трубок конектити. Отже, працюємо, робимо паралельно і заміну радіатора, і промивку системи. Поїхали. В передньому радіаторі був бруд. Не сказати, що прям капець як, але неприємний, присутній. Миємо ще передній радіатор. Антифриз пінистий, такий вже трошки відпрацьований, не трошки, а нормально так. Кольору немає. Ще помиємо передній радіатор.
Тривають роботи в машині по заміні радіатора. Знімаємо всю цю панель, нижню освобождаємо. Отак стоїть радіатор, робимо надрізи, розрізаємо його і витягуємо. Отак виглядає, трубки залишаються розрізаними. Все, він виходить. Радіатор у нас, до речі, дуже просили розрізати її в коментарях і показати, що там всередині. Ми це зробимо, розріжемо цей радіатор і разом подивимось, що ж там такого забитого. Поставили радіатор пічки, получилось у нас декілька з'єднань. Отут з'єднується внизу і вверху такими з'єднувачами, як увага. І тут далі вже з'єднується, ну це так Nissan зроблений радіатор. І тут уже з'єднується нашими патрубками з хомутами. Там був коментар на відео, що типа це може потекти в ноги, там ще щось. Тут між ними зазорчик дуже маленький, в основному патрубки на металі стоять. І тут немає ніякого такого тиску, щоб воно там прорвало цей патрубок аж. Це не знаю скільки років треба, там 20 років чи 15, щоб можливо там щось вийшло. А так буде ходити і довго буде ходити, немає проблем. Навіть якщо десь тут протече, допустим, там з хомутом щось, воно просто буде капати отак от вниз. На ноги литься не буде, так що не переживайте. Нормальна тема, вже давним-давно і спробували. Навіть на оригінальних радіаторах, де отут згнивають трубки, воно просто отак починає капати. Так, радіатор на місці. Систему ще миємо. По передньому радіатору був бруд, не дуже багато. Миємо зараз двигун. Двигун ще не прогріли термостат. Зараз будемо заводити автомобіль, прогріємо термостат, прогонимо весь двигун, також помиємо бачок і будемо вже заправляти антифризом. Розрізаємо радіатор.
Ось, подивіться, що ми маємо. Бачите, про що я говорив? Оці соти всі запаковані. Не проходить туди промивочна рідина, там уже камінь. Подивіться в цій стороні. З цієї сторони таке тупо застигше. Ну да, там далі вже запаковка. Бачите, отут, де промивочна рідина ходила, воно трошки розжижало його. Але отуда далі вона всередину не може попасти, бо там уже оці соти запаковані. Ну, надіюсь, всім зрозуміло, що коли закоксований радіатор, то все, його немає смисла мити, просто міняти. Так, зібрали все, система промита, бачок чистенький, завакуумували, вже хвилин 5-7 пройшло, коли готували антифриз. Вакуум тримає чітко, підсоса повітря немає. Заправляти будемо G12+, антифриз. ХЕП уже 12+. Все, поїхали. Пішла заправочка. В цьому автомобілі повинно бути до 7 літрів антифризу, але точніше скажу, як заправимо, побачимо. Прогріли автомобіль до спрацювання термостата, заглушили, почекали трохи, відразу ніколи не відкривайте цю кришечку. Треба, щоб спав тиск і потім потрошку можна її відкрити. Відкрили, заміряли концентрацію. Вийшло, що при 3,5 концентратах антифризу 50 на 50 вийшло мінус 40. Тобто в машині приблизно, як і пишуть в інтернеті, 6,8 літра антифризу. Ну, у нас вийшло на 7. Ну, з розчоту трошки більше концентрація. Це гарно, краще більше, чим менше. Змащує, має захисні властивості антифриз.
Бачок чистенький, відмитий, антифриз G12+. Все вийшло супер. Пічка почала працювати дуже гарно. Зараз іще раз заведемо і подивимось, які показники видає пічка. Прогріли автомобіль, 72 плюс почало показувати, вже не стали далі. Дизель довго дуже на прогрів іде і проблемний такий, ну, його прогріти. А так, в принципі, всі дефлектори, з усіх дефлекторів іде гаряче повітря, все супер. Підсумуємо, сьогодні у нас був автомобіль KIA Carens з проблемною пічкою. Вона була зовсім в плачевному стані, забита, розрізали, вам показали, не промивається. Замінили радіатор пічки на Nissens, також виконали повну промивку системи, заправили новий антифриз, провели вакуумування системи, подивилися, що система герметична. Зараз машина в повному порядку. Пічка гріє, антифриз замінено. Контакти наші під відео. Хто має якісь питання до нас, пишіть, задавайте. Ми по можливості, коли в нас є час, відповідаємо на них. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!